Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Чернівецькій області чоловік, якого спіймали на спробі незаконного перетину кордону, напав на військових у службовому автомобілі після затримання. Наші захисники, які повертаються з фронту, продовжують ризикувати життям і здоров'ям, виконуючи свої службові обов'язки. Громадянин після невдалої спроби незаконного перетину кордону був затриманий і переданий військовослужбовцям Т Ц К та С П, йдеться у повідомленні. За інформацією представників Т Ц К, під час прямування на задньому сидінні службового автомобіля для уточнення даних здійснив напад на військовослужбовців та наніс тілесні ушкодження, здійснив спробу удушення водія ременем безпеки. З метою вгамування порушника було викликано слідчо-оперативну групу для надання медичної допомоги військовослужбовцям екстрену медичну допомогу, додали в Т Ц К. Після вчиненого чоловік намагався маніпулювати суспільною думкою, вдаючи постраждалого, та розмістив відповідне відео в соцмережах. Відомо, що військовослужбовці Т Ц К та С П, які отримали травми від вдячного співвітчизника, стали до лав З С У на початку широкомасштабного вторгнення і проходили службу у десантно-штурмових військах. У зв'язку зі станом здоров'я переведені до Т Ц К та С П.